Всім доброго раночку. У нас сьогодні знову ось така красота і смакота. Смачнюща рибка гарячого копчення вже готова. Цього разу взагалі риба така дуже класна. Будемо пробувати. Є он до чуть-чуть шкурочка. Ну, щось же треба спробувати. Дивіться, яка красота. М. На тобі, без кісточок. Вартість скумбрії п'ятсот гривень за кілограм.
Тає в роті.
Бажаєте замовити, пишіть у Viber або WhatsApp нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. М.
Дай мені того від ребер. Живіт.
Класно. На, я собі обчищати.
Угу.
Дуже смачна, ніжна. Просто супер.